Які конкретні кроки вже зараз потрібно зробити? Я так розумію, паспорт – це найперше, напевно, продовжити його закордонний.
Не продовжити, а отримати новий. Так, і тут теж дуже важливо, бо українці, ну, насправді, ще до сих пір дехто не знає, що в Польщі можна отримати закордонний паспорт. У мене теж насправді багато питань від українців, від мам, які народили тут дитину. Кажуть, а хіба дитині потрібен, у них є свідоцтво про народження. Тому перевірте свої документи. Багато хто з українців, коли тікали, мали на руках свідоцтво про народження і по цим свідоцтвам отримували песель зі статусом CUKR. І тому виникає зараз дуже багато моментів, які вплинуть негативно на отримання карти CUKR, тому що йде неправильно в базі написання прізвища ім'я, неправильно написання статі. Бо, ну, наприклад, ім'я хлопчика Ілля, от поляками чомусь сприймається, що це дівчинка. І при номері песелі надання, да, там вказується стать. Ну, на жаль, це теж є людський фактор, да, стать жіноча.